Деякі рахують смирення це слабість. Смирення це не слабість. Смирення це є велика сила, тому що смирення вдається та сила, яку ніхто не може перемогти. Смирення це є правильне розуміння Бога, що він є він творець неба і землі, що він є владиком всієї тварі, що він є милосердя, розум, мудрість, любов, життя. А ми люди землі створені. от взяли, Господь взяв перці земної, і зробив людину. І вдумав лице її дихання і життя. Оце смиренне розуміє, він веде себе, як повинна вести себе перш, земля. А ми знаємо, що земля вона спокійна на землі, ми її топчемо, а вона замість всього, що нам дає. Хліб, рослини, фрукти, все-все-все дає земля людині. Оце є смирення, коли людина розуміє, що вона є в прах А піднімається і в людині теж піднімається.